Друзі, всім привіт! Виїхав трохи попрацювати. Сьогодні у нас субота. На годиннику в нас десята нуль сім. Яких дуже великих заробітків сьогодні я, звичайно, не очікую. Тому що хто їздить, наприклад, у Wroclaw, той замітив, що замовлень взагалі немає цей тиждень. Замовлення всі там по десять-дванадцять злотих, і то треба чекати, треба їздити по цілому місту, шукати ці замовлення, по-іншому ніяк. З чим це пов'язано, не знаю. Можливо, всі витратили свої кошти на відпочинок. Приїхали з відпочинком і намагаються трошки зекономити. Але, в принципі, також вже якби двадцяте числа, сьогодні у нас двадцять восьме, всі чекають зарплату. Думаю, що з п'ятого числа десь так вже почнуться нормальні замовлення. Я вже на лінії, Uber, Bolt, все у нас працює, але замовлення падають. Падають такі замовлення по одинадцять злотих за готівку. Я такі замовлення взагалі не беру. Всім дякую, до речі, за велику активність на моєму попередньому відео, там, де я розповідав про свій Prius, за скільки я його купив, подобається він мені чи не подобається. І був такий момент з кліматизацією, що я сказав вам, що не можу налаштувати так, щоб дуло тільки на лобове скло. Ви мені там написали, що треба натиснути фронт, це і є, в принципі, лобове скло. Чому я так сказав, що не дує? Тому що я думав, що фронт, я перед цим натискав на кнопочку фронт, і воно починало одразу дути на всю потужність, якби сама пічка дує. І я думав, що це зроблено тільки для того, щоб, наприклад, коли взимку вікна все замерше, просто її натискаєш чисто для того, щоб розморозити лобове скло. Але потім, якби так, можна, в принципі, вимкнути кліматизацію, зробити менше обдув. І, в принципі, все. Налаштовуєш нормальну температуру, яку хочеш, нормальний обдув, і воно вдує тільки на лобове скло. Так що ось так, трошки я затупив, але дякую вам в коментарях, що якби мене поправили, і тепер я, в принципі, нормально користуюсь кліматизацією. І спіймав я замовлення від Марти, два і сім кілометрів подача, не маленька, але, в принципі, я знаходжусь зараз, можна сказати, поза містом, на Пшиполі. Тому мені якби таке замовлення більш-менш вигідне. Добре.
І як завжди, хвилинка вашої уваги. Друзі, хто хоче спробувати працювати сам на себе повністю, без партнерів, не платити жоден ват, робити оборот сам на себе, а не на партнера, з можливістю податися на карту побиту, отримати якийсь кредит на електротехніку, також взяти автомобіль в лізинг. Дуже багато переваг, щоб почати працювати самому на себе. Хто з Wroclaw, то доступний повний супровід, це від відкриття фірми до отримання ліцензії і виходу на лінію вже від себе. Хто з інших міст, то доступна онлайн-консультація, шаг по шагу, що треба зробити. Тому звертайтеся, в описі під відео будуть контакти, Експерт Поланд вам в цьому допоможе. П'ять зірок. Приїхали ми в больницю на Кошарова. Прилітав ще по дорозі замовлення на двадцять п'ять злотих, але подача була шість кілометрів. То, звичайно, що я його не прийняв. І, до речі, Bolt у мене вже мовчить. На цьому тижні я, мабуть, на Болті зробив злотих двісті максимум. Ага, навіть двохсот нема. сто шістдесят, сто шістдесят чотири злотих. Це за цілий тиждень. Сьогодні субота, напам'ятовую. Ось двадцять дев'ять, подача чотири і два кілометри. Замовлення, в принципі, є нормальні, але подачі великі. Замовлення, в яких подачі маленькі, то сам тариф дуже маленький, там одинадцять, дванадцять, тринадцять злотих. Як це все працює, незрозуміло. І, до речі, замовлення то вийшло сім і п'ять кілометрів за двадцять три злотих. Це вже чистими з вичетом комісії Uber. Взяв замовлення, ще одне на п'ятнадцять злотих, за чотири і п'ять кілометрів показувало. Взяв чисто за того, що чотириста метрів була подача. І так, завершуємо замовлення з Дар'єю. І з запропонованих Uber п'ятнадцять злотих в нас залишилось. Зараз подивимося, візьму це замовлення. Не вспів. О, п'ятнадцять п'ятнадцять такий, як і показувало, нічого собі. Я думав, залишиться злотих тринадцять дванадцять максимум. Ось так виглядає центр Wroclaw. І поки ми знаходимося тут в центрі, заїдемо ненадовго в галерею Домініканську по справах.
Буквально на п'ять хвилин. І потім далі будемо продовжувати працювати. Прийняв замовлення з Кілбаснічої від Ольги і поїдемо за тридцять три злотих десь на Ягодно. Точно не подивився, де саме ми поїдемо. Але десь десять кілометрів буде, то напевно. Ставимо п'ять зірок Ользі. У нас вийшло тридцять три злотих за десять кілометрів, як я в принципі і казав. І з самого початку також показувало тридцять три дев'яносто дев'ять. По суті, як показував Uber, так і заплатив. І вже в нас наступне замовлення, тільки щось я нічого не поняв. Показувала, подача була два кілометри тільки що, а стала чотири. А Google показує три. Добре, поїдемо, тому що перебирати дійсно нема чим взагалі. І хочу ще сказати одне, я тільки що впевнився ще більше в тому, що світ зійшов з розуму взагалі. Ну просто проїжджали тільки що біля острова Тумського, там дуже багато людей, поліція стоїть і дуже-дуже багато дітей, оцих, як вони там називаються, квадропери, квадробери, типу в, в масках котів з хвостами. Це просто жесть. Так, як завжди, Uber хоче зробити підтвердження, що це дійсно ми катаємося, треба зробити фотку. Так, фотка зроблена і... Так, вийшов у нас цей курс за двадцять два п'ятдесят шість, за шість і один кілометр. Показувало двадцять три. В принципі, мене сьогодні радує те, що більш-менш Uber, як показує з самого початку, скільки буде за курс, так по факту і виходить. І подача там була все ж таки на чотири кілометри, а два з половиною. Навігація показувала там взагалі якось їхати в об'їзд, але там можна було проїхати навпростець, скажімо так. Покажу вам розхід. Як бачите, три і дев'ять розхід у мене на моєму Пріусі. Це якщо їздити більше часу без кліматизації, тобто вісімдесят відсотків їздиш без кліматизації, в принципі, плюс-мінус розхід палива три і вісім, три і дев'ять в такому районі, що свідчить про те, що технічний стан автомобіля в дуже гарному стані. Тобто налаштована дуже добре паливова карта газу і також в дуже доброму стані батарея. Якщо у вас розхід в районі п'яти літрів, якщо всі шість, то це свідчить про те, що щось не так з вашим автомобілем, щось треба робити. В більшості випадків це треба заїхати до дуже добрих газовщиків, щоб вони нормально налаштували паливову карту. Ну і другий фактор – це, звичайно, батарея. У кого просівша батарея, в того буде розхід також більший. На болті в мене взагалі щось глухо.
Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, через те, що в мене дуже низький відсоток активності, сорок п'ять відсотків. Багато замовлень я не приймаю, через це мені Bolt не дає замовлення. Можливо, через це, можливо, ні, не знаю. На Uber постійно на радарі падають замовлення, але вони дуже-дуже такі, ну, малі, десять, дванадцять, тринадцять злотих. Не дуже хочеться брати такі замовлення. Знову прийняв замовлення по Uber, знову ж таки, бо Bolt в нас мовчить. Виходимо з нього. два і чотири подача. І поїдемо ми в мій райончик на Пшиполі за двадцять сім хіба злотих, десь так. Добре. Завершили замовлення з Юсуфом. І вийшло воно в нас на двадцять п'ять злотих. двадцять п'ять злотих, вісім і один кілометр. Їхали чотирнадцять хвилин, двадцять п'ять злотих, як і показувало на самому початку, що не може не радувати. Прийняв ще одне замовлення. Клаудія, один і вісім кілометрів подача, також на Пшиполі. В принципі, чекав десь хвилин п'ять замовлення. Має бути на тридцять три злотих. Подивимось по факту, скільки буде, і їхати будемо ніби одинадцять кілометрів, наскільки я побачив. Добре. І так, приїхали ми в центр на Халу Торгову, і в цей раз Uber нас трошечки підвів з ціною, тому що вийшло дванадцять і три кілометри за двадцять дев'ять злотих. двадцять дев'ять п'ятдесят. Хоча на початку показувало десять кілометрів за тридцять три злотих. Так що чотири злотих у нас забрав. І зараз висить вже нове замовлення, отбір пачки на Плацольний від Георгія.
Здрасте.
Здрасте.
Здесь. Там такая девушка принять должна, такая длинные волосы, темные, симпатичная.
Хорошо. Хорошо, хорошо, окей.
Спасибо.
Відібрали ми пачку. Пачка в нас це, я не знаю, що це таке, Toshiba, це або павербанк, або жорсткий диск. Скоріш за все, це жорсткий диск. Їхати ми будемо сім з половиною кілометрів, показує навігація. Як ви можете чути, цей прекрасний звук передньої панелі.
Якщо дати газку і їхати швидко, то не так воно дрібіжить. А дуже сильно дрібіжить, коли їдеш повільно. Добрий день. Все. Так, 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 привезли ми пачку, завершуємо замовлення. І в нас вже висить наступне Зуза. За сім і сім кілометрів має бути тук-тук-тук-тук-тук двадцять два злотих. Але подивимось, як це буде насправді. І пачка в нас вийшла на вісімнадцять злотих. вісімнадцять дев'яносто за сім і п'ять кілометрів. Показувало, скільки я казав, двадцять, ну, злотий забрали. Замикаємо замовлення з Нікою. Взяв такий маленький каратиш на три і п'ять кілометрів, на Плацольний знову приїхали. Ось так виглядає вроцлавський ринок. Люди гуляють, відпочивають, вже, правда, холодно. п'ятнадцять градусів на вулиці. І за весь цей час жодного замовлення на bolt. Просто жодного. Я не розумію, що трапилося. Ну, взагалі не прилітав жодне замовлення, а навіть там з великою подачею чи ще щось. Взагалі мені щось не падає замовлення на bolt. І так, друзі, трошки вже в нас потемнішало. На годиннику без десяти дев'ятнадцята. Я трошки відпочив вдома і виїжджаю ще трошки покатаю ввечері. І вже їду на замовлення, двадцять сім злотих, поїдемо на Плац Сольний. І так, вийшла у нас поїздка в ітозі на двадцять шість, двадцять шість двадцять сім. Це в нас вийшло за десять кілометрів. А показувало двадцять сім, в принципі, плюс-мінус. Так само воно нам і дало. Зараз ми знаходимося в центрі, на вулиці Гарбари. Мабуть, буду пробувати зараз виїхати десь з центру. Класно було б, якщо б я виїхав з пасажирами. Але буду, в принципі, так стояти, чекати на замовлення не буду. Буду так потихеньку десь е, виїжджати, там, не знаю, в сторону аквапарку, десь туди. Опа, ось і беремо замовлення. Так, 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 де воно у нас? Ага, нам треба змінити пас.
В Кобіжице поїдемо. По гріну замовлення на двадцять дев'ять злотих має бути. Приїхали ми з Монікою на Біляни за двадцять сім вісімдесят за десять і три кілометри. І в нас вже висить наступне замовлення, напевно, від якогось корейця, Хюнцео, з галереї Білян. І поїдемо на Стися. Добре. І так, вийшло в нас двадцять чотири сімдесят один за вісім і сім кілометрів. З Білян ми приїхали. Що, друзі, прийшла мені смс-ка тільки що від е, Uber. Типу, вони мене вітають. Так, друзі, зробив я десять тисяч поїздок на Uber вже. Жесть. десять тисяч поїздок. Я в шоці. Падає знову замовлення. Алона. На двадцять три злотих має бути.
Добрий.
Добре.
Там посилка.
Окей, добре. Так, в ітозі що? Їдемо ми з цим замовленням Алона. Але сама вона не їде, а я так розумію, що я везу їй якусь сумку. Якась просто сумка пуста. Надіюсь, що в ній нічого немає. Але, в принципі, якщо щось і є, в мене є камера, і ну, я якось не парюсь з, з цього приводу. Там з, з тилу, з тилу, так. Окей. Доброго дня. І так, скільки в нас? двадцять один злотий вийшла ця поїздочка. двадцять один злотий за дев'ять і вісім кілометрів. Дуже непогано. Тим паче, що я їхав сам, без пасажирів. Навалив собі нормально музички і їхав. Чому би ні? Завершив я останнє замовлення. Вийшло воно двадцять один двадцять за десять кілометрів. І так сталося, що якимсь дивом я опинився якраз е, у себе на районі, на Пшиполі. Тут до мого дому вже недалеко, і вирішив Вже не їхати на центр, потім повертатися назад, а одразу буду їхати додому. Е, що хочу сказати, дуже дивно, е, щось відбувається з Bolt. Особисто у мене. Можливо, це не тільки в мене, а ще в когось, але факт є фактом, що Bolt в мене щось не працює. Тобто він входить в онлайн, все, але на нього не приходять замовлення. Також заходив е, в аплікацію клієнта, і на карті там також якби показують інші машини, показують, де стоять, а мене не показує. Не знаю, буду писати в підтримку, що там скажуть, не знаю. У нас на годиннику зараз е, пів дванадцятої. Е, ми виїхали в сім. Це в нас вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотири з половиною години. І зранку я також відпрацював три з половиною години. Це в нас виходить вісім годин, плюс-мінус. І вийшло в нас по Uber чотириста двадцять злотих. чотириста двадцять злотих, із них, мабуть, тридцять злотих на газ. Того триста дев'яносто злотих чистими вдалося заробити. Так що ось така от зміна. Ще раз кажу, можна заробити більше. За весь тиждень сьогодні, як на мене, непогані були замовлення. Якраз такі, як я хотів, щоб можна було поїздити по окраїнам, а не в центрі там ловити замовлення, їздити по пробкам, по ринку. Так що сьогодні це найкращий день із усього тижня. Хто у Wroclaw їздить, то цілий тиждень не було замовлень взагалі. Можливо, в когось були, але в мене їх не було точно. Так що ось така зміна, така субота. Трошки попрацювали, їдемо відпочивати. Тому що краще я зараз посплю, нормально відпочину і завтра поїду зранку працювати. Так що всім удачі і бажаю всім гарних курсів і побільше каси.